У дві тисячі чотирнадцятому році під час майданівського піку виникла ідея провадити бандерівські читання. Ми зібралися тоді у Київській міськраді, аби обговорити надбання Степана Бандери не тільки як революціонера-практика, але як революціонера-теоретика. Тобто для нас дуже важливо на тих бандерівських питаннях схрестити отих два напрями нашої роботи – теоретичну і практичну. Не штука теоретизувати на теми революції, правда, набагато складніше ці революції творити. І ще одне, звісно, ніхто ніколи не призначає дату революції. Революція відбувається передусім в головах. Революція відбувається в царині культури і духовості. І найяскравіший приклад – це передусім творчість Степана Бандери. Цього року ми входимо в столітній ювілей революції сімнадцятого року. Тоді ми її програли, але ми не програли свого бажання мати національну державу. І, власне, про те, як ту національну державу розбудовувати, ми будемо говорити на бандерівських читаннях. Доєднуйтеся, творіть разом з нами, змагайтеся за власну самодостатність. Бандерівські читання відбудуться другого лютого дві тисячі сімнадцятого року в Києві у будинку вчителя.